Зайчикова казочка, Юрій Ярмаш.
Ля-ля-ля-ля. Ой, що це таке? Казочка, які гарні малюнки. І веселий їжачок, і біленький кролик, і соковита червона морквинка, ням-ням-ням-ням-ням. Ех, але, на жаль, я не вмію читати. Хто б мені її почитав? Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Добрий день, зайчику. Добрий день, тьотю лисицю.
Що то в тебе за книжечка?
Це казочка. Почитайте, будь ласка, а я послухаю.
Добре. Жили були дідусь та бабуся, і була у них курочка, яка несла смачні яєчка, а смачнішою була сама курочка.
Тьо...
Ням-ням-ням.
Тьотю лисиця, ви щось не те читаєте. Там вже зовсім інші малюнки навес... намальовані.
Я не так читаю, то ти не так читаєш. Мені лисиці віри не йме. А ну тікай, поки цілий.
Ой, що ж мені робити? Як же на світі та жити?
Ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Чого ти плачеш, косоокий?
У мене є казочка, але ніхто її не може почитати. Почитайте, будь ласка, а я послухаю.
Гаразд, косоокий. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня, смачне присмачне, а ще смачніше була сама бабуся.
Дядю Вовче, ви читати не вмієте, у вас догори ногами книжка перевернута.
Це я не так читаю, та ти сам не так читаєш. Я всі казки про смачних козенят прочитав. У, забирайся то зім.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Добрий день, зайчику.
Добрий день, дівчинко.
Хто тебе скривдив? А це що, казочка? Які цікаві малюнки.
То
Ну, ми почитаємо її.
давай, дівчинко.
Зайчик в поле поскакав та морквинку відшукав. Він морквинку гризь, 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 поскакав собі у ліс.
Ой, дівчинка, яка гарна казочка.
А тепер, зайчику, тобі пора до мами.
Гаразд, дівчинко.
Рости скоріше, вступай до лісової школи, і ти там навчишся читати.
Добре, дівчинка, як буде вересень, я піду до першого класу. Бувай.
Бувай.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.